Граємо в гру «Стрічка часу». Я називаю слова, які позначають певні предмети. Вам потрібно визначити, до якого часу ці предмети належать. Якщо до минулого часу, відправляємо їх ліворуч. Якщо до майбутнього – праворуч. А якщо ці предмети позначають теперішній час, то розташовуємо їх посередині. Динозавр, комп'ютер, макітра, супутник, карета, літаючий автомобіль, корабель з вітрилами, принц, кінотеатр, ракета, робот, смарт-окуляри, голограма, кристал вічності. Молодці, все визначили правильно.